Дивіться сьогодні. Холостяк Тарас Цимбалюк зірвався на матюки, після чого вагітна Солоха потрапила під крапельницю. Крім цього, я крута мама. Олена Кравець зізналася, чому дозволила доньці в п'ятнадцять років з'їхати з дому та зняти окреме житло. І наостанок стільки горя принесла недокраїна. Зірки відреагували на масований обстріл Києва. Це Марс та зірки. Поїхали. Напередодні співачка Солоха дала великий сольний концерт в столиці. На ньому артистка заявила, вона вагітна та чекає на появу другої дитини. Через це в мережі почали обговорювати, що батьком є актор Тарас Цимбалюк, якого днями оголосили головним героєм чотирнадцятого сезону романтичного телешоу «Холостяк». Чутки про вагітність Солохи від Тараса Цимбалюка виникли, ймовірно, через їхню спільну участь у репетиції вистави «Спіймати Кайдаша», де вони вперше й зустрілися. Сам Цимбалюк ці чутки повністю заперечив і поставився до них з іронією. Відповідне відео з'явилось в його тік-ток і вже набрало понад мільйон переглядів.
Так, народ, а, привіт. Значить так, топ п'ять моментів, щоб зрозуміти і усвідомити, що ти став холостяком. Перше, а, форситься пісня Тарас Цимбалюк, хочу таких десять штук по всьому тіктоку, респект, дуже дотепно. Далі, а, в принципі, викладається дуже багато тіктоків. Потім тобі приписують романи абсолютно з усіма жінками, які з'являються в кадрі, на сцені, просто поруч. А, і моє улюблене, просто якісь довбойоби розганяють новину, що а, актриса чи співачка, яку я бачив один раз в своєму житті на репетиції, де я, власне, з нею і познайомився, від тебе вагітна. Ну, все, вірю. Дійсно, мабуть, я все-таки холостяк. Мене оголосили холостяком. Ясненько.
В коментарях під відео українці почали обговорювати дотичність зйомок романтичного телешоу та вибір зірки, зокрема серіалу «Спіймати Кайдаша» як головного героя. Відповідати на них Цимбалюк не став. А можна не «Холостяк» знімати, а краще «Спіймати Кайдаша» другий сезон. Ау, це ж ти з Алхім тусив, слухав російську музику. Про вагітність це тупо, хто взагалі на це повівся? Ну дуже самозакоханий. Дівчата, та він не такий хороший, як в кіно. Пару раз був жонатий, а тепер в шоу «Холостяк», якось нецікаво. Щодо Солохи, то коментувати прямо ролик Цимбалюка вона не стала. В сторіс свого інстаграм показала відео з іншого місця, співачка потрапила під крапельницю і натякнула, до цього її довів колега, що ймовірно йдеться про Цимбалюка. Приїхала з гастролей, лежу на крапельниці. Піднявся в мене тонус матки. Була на У З Д, лікар сказав, щоб терміново на крапельницю йшла, бо перенервувала. Не тому, що вийшла на сцену як акторка, все було чудово, аншлаги. Отримала неймовірний досвід. Але мій колега має неповагу до жінок, до жінки, вагітної жінки, до колеги, до матері.
Чесно кажучи, не очікувала такого ставлення, тому трошки рознервувалась з цього приводу. Я звикла бачити в людях тільки хороше, тільки добро. Хочу бути щирою з вами, не дозволяйте себе ображати. Треба мати повагу один до одного на роботі та в родині. А тим паче в такі часи, зауважила Солоха, але так і не назвала жодного імені. Друзі, пишіть у коментарях, яке у вас ставлення до Тараса Цимбалюка. Якщо вам подобається це відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це дуже нам допоможе з просуванням каналу. А ми йдемо далі. Популярна українська акторка, телеведуча та екс-учасниця кварталу дев'яносто п'ять Олена Кравець пояснила, чому свого часу ухвалила рішення дозволити старшій дочці Марії з п'ятнадцяти років жити окремо від батьків. Наразі дівчині двадцять два роки, вона не раз дякувала мамі за цей досвід. Про це Олена Кравець розповіла в інтерв'ю порталу обоз крапка ю а. Акторка також зізналася, як її стосунки з дочкою змінила спільна робота над сімейним подкастом. Щодо рішення дозволити Маші жити окремо з п'ятнадцяти років, згадую цей період з усмішкою, каже Олена Кравець. І справді вважаю, що це було правильне рішення. Я молодець, крута мама. Вона була до цього готова, їй дуже потрібен був цей досвід. І згодом сама не раз зізнавалася, що вдячна за нього. Це дало їй відчуття свободи, сили і довіри. Якийсь час Олена разом з Марією знімали спільний подкаст «Вдома поговоримо». За словами акторки, спільна робота вплинула на їхні стосунки дуже позитивно. Ми відкрили одне одного з нового боку. Побачили, що можемо працювати разом, чути і підтримувати одне одного в абсолютно новому форматі. Це було справжнє відкриття і велике здобуття для нас обох. Зараз ми з Машею вже не записуємо подкаст, але згадуємо його з теплом. І всі гості без винятку були неймовірні. Не можу виділити когось одного. Кожна розмова була по-своєму цінною, цікавою і для нас, і для слухачів. Це було живе, щире спілкування, і ми самі багато чого навчилися під час записів. Раніше Олена Кравець розповідала в своїх інтерв'ю, що ранній переїзд дочки з батьківського дому – це було вимушене рішення. Наша велика сім'я була трохи обтяжена житловим питанням, і у мене закралася думка, щоб Маша жила окремо. Тим часом з Оленою зв'язалися батьки однієї з подруг доньки. Сказали: «Лено, ми знаємо, що є така проблема, що ви хочете вирішити це питання, а у нас є рішення. Давайте ваша донька житиме з нашою». Чоловік Кравець був проти такого розвитку подій. Тато крутив біля скроні, я проти. Проте акторці вдалося його вмовити погодити орендувати для доньки житло. Пояснювала, що над нею житимуть наші друзі, під нею живуть її подруги. Я знаю їхню маму, там є охорона. Артистка зізнавалася, що спочатку вона теж дуже хвилювалася за Машу, однак виявилося, що дівчина добре справляється самостійно. Друзі, чи відправили би ви свою дитину жити окремо з п'ятнадцяти років? Пишіть у коментарях, а ми йдемо далі.
У ніч проти двадцять четвертого квітня російські окупанти здійснили масштабний обстріл Києва. На столицю летіли різні види ворожих снарядів, балістичні та крилаті ракети і безпілотники шахеди. Найбільше руйнувань зазнав Святошинський район. Українські знаменитості відреагували на черговий злочин окупантів. Зірки показали, як під час обстрілу ховалися в укриттях та розкритикували Росію. Наприклад, Маша Єфросиніна разом із сином провела ніч в укритті. Знаменитість говорить, що ніколи так швидко не бігла до метро. Єфросиніна неабияк злякалася. Дуже страшна ніч, ми ніколи ще так швидко не бігли до метро, поділилася знаменитість. Христина Решетнік написала: «Це жахливо, немає сил уже щоразу писати, кричати, плакати від того, що відбувається, коли з дітьми всю ніч провели в укритті. На ранок хоча б якось намагаєшся зібратися з думками. Виходить так собі, але як виходить. Втім, змушена якось триматися, бо дітям нашим ще складніше, і вони, попри усе, йдуть до школи. Хоча як триматися тим, кому сьогодні стільки горя принесла недокраїна, щире співчуття всім українцям». Андрій Бєдняков всю ніч провів у підземному паркінгу. Ведучий хоче, аби дипломати, які переконані, що Р Ф хоче миру, відчули на собі всі ті жахіття, що коїть країна-агресорка. Бєдняков також закликав не забувати про донати. Перша повна ніч у машині. Гучно дуже, я обісрався. Дуже хочеться бачити зараз у себе на паркінгу всіх тих дипломатів, які кажуть, що Путіну можна вірити, а Росія хоче миру, висловився шоумен. Наталія Могилевська зазначила, що ніч і ранок були дійсно жахливими. Після таких атак єдине, що лишається, це відчувати злість та біль. Артистка також висловила свої співчуття постраждалим та сім'ям загиблих. Київ. Жахлива ніч, жахливий ранок, біль та злість. Мої щирі співчуття рідним загиблих та постраждалих, написала артистка. Анатолій Анатолійович зазначив, що Росія хоче тільки одного – знищувати. Також він додав, що Р Ф потрібно було великоднє перемир'я не з поваги до великого свята, а щоб накопичити більше ворожих снарядів. Друзі, а як ви провели ту злощасну ніч? Пишіть у коментарях, буде цікаво дізнатись. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.